Доброго дня! Сьогодні поговоримо про шунтування барабанної перетинки. Що це і коли це потрібно робити. Шунтування барабанної перетинки – це мікрохірургічна процедура, суть якої полягає в відновленні вентиляції порожнини середнього вуха за рахунок маленького розрізу барабанної перетинки та встановлення туди спеціальної трубочки – шунта. Цю процедуру потрібно виконувати при стійкому наявному порушенні вентиляції порожнини середнього вуха, наприклад, у діток з аденоїдами або у дорослих з порушенням носового дихання. Ця процедура може проводитись в амбулаторних умовах при місцевій анестезії. Час хірургічного втручання займає близько 50 хвилин. Виконується під мікроскопом лікарем-отоларингологом. Після того, як ми встановили шунт в барабанну перетинку та забрали з барабанної порожнини рідину або слиз, людина відразу на операційному столі починає краще чути. Ця процедура, так само як і більшість мікрохірургічних процедур, має виконуватися лікарями-фахівцями в своїй справі. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас, ми вам обов'язково допоможемо.